Ми тут, тому що ми хочемо якнайшвидшої перемоги і наше мирне небо на нашій рідній Україні.
У цьому бібліотечному залі серед книг і в дружній атмосфері золотонісці виготовляють маскувальні сітки, розповідає волонтерка Леся Кучин. Вона приходить сюди у вільний від роботи час.
Всі ми волонтеримо, хто може допомагає фінансово, хто може допомагає справами. Ми згодилися і прийшли, звичайно, наближати нашу перемогу спільними зусиллями.
Один із залів книгозбірні перетворився на волонтерський простір відразу після початку повномасштабного вторгнення, повідомила директорка Центральної бібліотеки для дорослих та дітей Золотоніської міської ради Галина Безкровна. Вони з колежанками, каже, згуртувалися навколо допомоги зе ес у. До них приєднувалися доброчинники, переселенці, жителі Золотоноші.
Ми почали спочатку в'язати носочки, а далі була велика потреба у плетінні сіток, і ми з допомогою волонтерів, які вже вміли робити цю роботу, навчилися їх в'язати. Появилися донати, донатять нам наші читачі, донатять нам наші самі волонтерки, бібліотекарки.
Волонтерська спільнота розширювалася, розповідає пані Галина. Працівники відділу культури змайстрували їм спеціальний станок, а колектив одної з фабрик розрізає рулони тканини на смужки, каже директорка. Завдяки такій підтримці майстрині сплели сто тридцять сіток.
Плели ми сітки на Донеччину, на Херсонщину, на Київщину, на Запорізький напрямок, на Чернігівський напрямок. Наші сітки навіть є на Курщині.
Аби захисники могли не тільки замаскувати техніку й зброю, а й відчути домашній комфорт, бібліотекарка Валентина Олексенко плете їм теплі шкарпетки й килимки. Нитками забезпечують читачі, говорить вона.
Виготовляю коврики для того, щоб можна було десь кудись підстелити і відпочити військовому. Якщо когось зігріє ця річ, я буду дуже щаслива, щоб хоч комусь-небудь зробила якесь добро з наших захисників.
Волонтерки продовжують працювати в бібліотеці по буднях і запрошують охочих приєднуватися, каже Галина Безкровна, бо ж часто робочих рук бракує. З її слів, жінки вірять, що колись працюватимуть для мирних цілей. А нині мета в них одна – показати військовим свою справжню вдячність і допомагати їм наближати перемогу. Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.